Ну, чувствую, придет.
Я вас всегда, я вас всегда рад видеть. Лишний, лишний раз.
Снимаешь на телефон.
А, они сразу туда шли, да? Куда сюда? Да не, ну я хочу туда Андрюху посмотреть. Андрюш! Сядешь к нему в машину, я сейчас тоже скажу, потому что я по пути заехать, я уже опаздываю.
Всі документи, Мікітась приходить до мене. Всі документи, всі документи у нього є. Він, він, е, всі документи у нього є. Він з цими документами до мене приходить, каже, у мене все законно. Кажу, якщо законно, будь ласка, прокуратуру вивчіть документи і дайте мені відповідь. Все в рамках закону. В цьому напрямку, в цьому напрямку і прокуратура повинна дати. Якщо не, е, якимось звинувачення є, що е, шахрайським методом він приватизував цю територію, повинні суди дати висновок в цьому напрямку. А ми будемо виконувати. Ви розумієте? Ви розумієте, що нема можливості, хтось там вирішив. Це шахрайським методом забираємо, відміняємо і так далі.
Віталій Володимирович.
Потрібно, правоохоронні правоохоронні органи повинні дати відповідь на це питання.
Віталій Володимирович. Або ви спостерігаєте за процесом, або ви берете процес в свої руки. Просто є два, два прості питання. Або ви керуєте процесом цим і самі ініціюєте суд, скасування і так далі. Або ви, я в прокуратуру, а прокурор що думає, скільки ще вкрасти і скільки кому віднести.
Почекайте, почекайте.
Ну, ну про кого говорите?
Почекайте, почекайте.
Як прокурор?
Почекайте, знаєте що? Мені не потрібно, щоб вказували, що мені робити. Що... Якщо ви, якщо ви, якщо ви, якщо ви не байдужі, будь ласка, беріть на себе.
А ні, вам потрібно.
У вас є, у вас є народний депутат, у вас є народний, у вас є народний депутат.
Віталій Володимирович, я хочу, я хочу, що я роблю. Що я хочу, то роблю. Ви є мер, і ви зобов'язані робити те, що громада вам довіряє, розумієте? Інтереси представляти, а не перепроглю туди, на прокуратуру, на суд і я в стороні.
Ні, почекайте. По, ні, почекайте. Правове поле.
Правильно.
Ніяким чином. Зараз одну хвилинку,
Як вам за півроку,
Попов Янукович такой же говорил.
одну, одну хвилинку, одну хвилинку. До мене приходять зараз ці мафовики, шарму, які кажуть, у нас тут зібралось двісті людей, ми громада, нам потрібно торгувати. Знаєте, що кажуть? Я кажу, які права у вас і так далі. Знаєте що? Люди голосують за нас. Грошми, вони нам гроші несуть. Тобто тому ми маємо право стояти. Ці гроші, люди голосують за нас, вони хочуть, щоб ми стояти. Я кажу, вони не можуть, не можуть стояти на Хрещатику, не можуть ставати, стояти на тих містах, там, де люди пересуваються і так далі.
то можна в суд скасовувати і так далі. Ні, ну ми бачили ваші лайти. вісім тисяч демонтованих кіосків, а на лівобережці два рази більше стало за ваше правління. Ми реально.
Владимир Владимирович, ну вы же знаете, где есть
Реально.
Не
абсурдный вопрос, где нет.
Зайдіть в метро, зайдіть в метро, зараз подивіться, що твориться біля метро.
може бути, не може бути. Два рази це брехня.
Це Маляревича
Ну не в два рази, ну,
Це
кіоски.
ну десять-двадцять більше стало.
брехня. Це брехня.
Маляревича.
Вашого
Не можна до автобуса
Ну
Не, мені,
підійти.
менше не стало взагалі.
мені, мені. Ну, слухайте, кожен, я вас можу запросити, я, я вас можу запросити.
Ну, на Дарниці менше стало, на Юності менше.
Е, Печерський чистий від, від кіосків.
Я хочу бачити тут.
Зараз Шевченко, я розумію, у нас двадцять кіосків, тридцять максимум в, в, в день можемо демонтувати.
Дніпровськ.
вісім тисяч, скільки, порахуйте, скільки нам потрібно часу, щоб все прибирати. У нас, у нас немає...
Якщо вісім тисяч розкинути на райони, то тут мало би бути мінімум десять-двадцять демонтовано.
Слухайте, ну, ну, слухайте, ну я, я знаєте що, от коли спілкуєшся з людиною, з людиною, я тебе перебиваю, не поважаю, мені хочеться виключити звук.
У вас монолог. Я вас поважаю, у вас просто монолог виходить.
Звук виключити.
Яким чином?
Ні, ну, разом зі світом.
О!
Правий хук, я понял.
Висновки міжнародної правової експертизи. Чи воно буде для вас аргументом,
По будівництву.
яку ініціювала, яку ініціювала Українська греко-католицька церква?
Однозначно. Однозначно. Будь ласка, все, все повинно бути, все повинно бути в правовому полі.
Буде аргументом для вас висновки міжнародної правової експертизи.
Приймуть до уваги.
Все, дуже дякую.
Все.
Щодо правового поля, ви знаєте, що Микитась повинен п'ять мільйонів гривень за незаконне користування.
Слухайте, я, я в три години у мене...
Ні, почекайте, Віталій, ви на це не відповідали відповідь.
Почекайте. Слухайте, зараз, зараз тут не інтерв'ю.
Півтора гектари землі не...
У мене, вибачте, будь ласка, я вичерпав весь час, вибачаюсь перед вами. Я зараз повинен, тому що мене люди чекають.
Ну, відповіді ж немає там.
Також у мене зустріч була п'ятнадцять хвилин тому, у мене почалась
А там
Просто три місяці тому я вам казав, чи знаєте ви, що Микитась незаконно забрав півтора
зустріч.
За зоною здоров'я?
гектари землі? Ви сказали, не знаю.
Ну, будь ласка, де ви працюєте?
Після того, як громада знесла паркан, я журналіст Володимир Тищенко, я вас дуже часто пощу, можете подивитись мої відео.
Де ви працюєте? Де ви працюєте?
Так.
Може, дуже, дуже добре.
Поди...
Я...
Почекайте, дайте відповідь.
Я... Я...
Микитась висить місту п'ять мільйонів гривень. Що ви так до громади про законність? Нехай відповідає, дає гроші за незаконне використання півтора гектарами землі.
Будь ласка, звернутися листом.
Пиши штраф там. За декілька років.
З листом до вас звернутися. Так ви не можете прийти, викликати Микитася і сказати, ти незаконно користувався півтора гектарами землі.
Будь ласка.
Заплати місту.
Ваша служба юридична, хай робить.
Я,
Це всі знають про
І
будь ласка,
це.
розстрілював жителей за эту землю.
дай, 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 дайте мені підставу факту, будь ласка.
Факти. Ось бачите, от за, за, забор знищений.
Ні, не бачу, ні. Дайте мені, будь ласка, звер...
Тобто ви самі не бачите.
ні, звернитесь, будь ласка, до мене.
Письмово. Добре, я зрозумів.
Письмово. Добре, домовилися?
Питання ще не А там за церкву, за пляжем, там, там тридцять метрів взагалі, там теж буде зупинено, Віталій.
Дякую. Я вибачаюсь перед вами. Дуже вибачаюсь. Я дуже вибачаюсь перед вами.
Сказали, що буде зупинено.
Я вам тільки
Сказав Віталій Володимирович, що
Сказав, що буде зупинено.
що, я спілкувався з кожним з вас. Десять разів повторяв одне і те ж.
дав слово, так.
От людина поряд зі мною стояла, якщо ви не чули, повторіть, будь ласка, я зараз поїду, він може вам ще раз.
Сказав, що жодної будови в Києві і в Україні не буде.
Я, я процитую. Я
Бачите, яка маніпуляція йдуть.
По всій набережній. Я, я можливо пропустив, я перепрошую.
Ми почули.
По всій набережній, так?
Виталий
Ну так, да, три
Віталій Володимирович, я
Владимирович, вы там
тисячі метрів, так.
по В суд за
Да.